Так, частина третя. Мав почати з рецепції, але почнемо звідси. Тут такі от пірати, банкомати, що потрібна готівка. Я буду час від часу класти на паузу, щоб не було дуже багато частин. Там, тут, отакі скарби, черепа, тарілки. Все, все цікаве таке. Тут люди грають. Тут, значить, такий магазинчик з одежею можна придбати. Там казино. Тут такі огоньки цікаві. Вони просто зроблені з білого папірця і так звідти дує повітря. І ніби настояще, так? Вогнище. А от же де ми. От ми вже дійсно де пливемо тут. От звідси стартанули і отак от вже проплили. А ще от туди, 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 туди. І його не показує. Все. Так, йдемо далі. Тут у нас сувеніри різні. Чувачки норвежці. Тут якийсь буфетик невідомий з чимось. І йдемо далі. Тут теж одежу продають. Тут якесь ніби дитяче, дитяча ігрова комната тут вверху. Десь якісь, я не знаю, що воно там, десь якісь кабінки. Скоріше всього. От. Добре, йдемо далі. Тут, значить, на п'ятому поверсі в нас Tax Free Market. Ну, це виходить не безкоштовно. Цінники за все, за все треба платити. Ось такі сходи на шостий поверх. Йдемо далі. Це значить у нас тут ой, ресторан внизу.
Тут йдуть столики під замовлення. Тут також ресторан. Ну і це, друзі, задня частина парома. Видно, що от за нами лишається шлейф по воді. От. Тут люди п'ють пиво, віддихають. Ну і я так розумію, мені потрібно то, також туди йти. От. А тут є у нас розпорядок, часи відкриття, закриття. І так, ну, моє враження таке: маленький Титанік. Дуже класно, дуже. Добре, продовжимо на палубі.